Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу зняти для вас третю частину огляду своєї колекції. Перші дві частини ви можете подивитися у відеороликах під номером сорок два та сорок три. Сьогодні покажу такі деякі мої кущики, які зимують в прохолодному приміщенні. Тут температура орієнтовно до п'ятнадцяти градусів тримається, тобто є часткове опалення, ось, але, ну так, легенько ми його тут поки включаємо. Е, так, на цьому віконечку у мене кілька королівських моїх пеларгоній. Ось чотири, так, ось, ось, ось. Е, так, е, тут у мене зонартик Лара Марджорі. <laughs> Такі ось лисенькі, ну всі знають, що зонартики вони такі на зиму можуть лисіти, а тут йому і світла мало. Якби була гарна досвідка, вона би не така страшненька і витягнута була, але нічого, літочком вона гарнесенько собі весною наросте і буде гарно квітнути. Є в мене відеоогляд цвітіння цієї рослинки, там вперше, здається, вона тоді цвіла, я показувала влітку, тому кому цікаво, можете глянути. Далі, теж одна з моїх любимок, це сортик Ю Мадам де Помпадур. Ось такий ось кущик. Росте вона в мене в такому великому горщику, мабуть, літрів п'ять, бо вона мене дуже пересихала. Я її так і залишила, в принципі, я їх тут майже не поливаю в прохолоді. Е, класний сорт, квіти крупнющі, такі лахматі, прикольні, рожевого кольору. Е, всі фотоцвітіння, оці, ось, що я показую, це мої власні, саме цієї рослинки. Схожа по типу росту вона на Іріда за розкош, теж такі ось тоненькі гілочки, можливо, якісь родичі далекі, не знаю. Але сортик дуже класний, тому хто має місце, хто бажає, теж на літо для підвісного кашпо супер класний сорт. У мене ось тут кущик Лара Андре. Я його на, вірніше, осінню я його обрізала, тому що він у мене такий крупненький росте, він взагалі такий крупненький сорт, але такі квіти класні, ну це просто вау, я <laughs> дуже люблю їх. І в мене і в Viber-групі мої, до речі, підписуйтесь знизу, в першому коментарі є посилання на Viber-групу. І ось тут ось у Ютубі у мене на заставці стоїть саме Лара Андре, тому що вона просто неймовірна, ці гігантські квіти, неймовірно такого, ну, дуже гарного якогось відтінку. Я не можу навіть описати, який це відтінок, але вона нереально просто крута. Так, далі у мене тут щось... А, шовк лебедушка. Осінню мені її теж, ну, як дали на обмін, якось ми там кілька рослин мінялися, чи свіжозрізні, не пам'ятаю.
Ось їй дали. Ну, вона в мене якось квітла так, але я поставила її, чесно, навіть і уваги на неї не звертала. Ну, поки єдине, що бачу, що дуже така компактна вона, тому що вона в мене і там осінню, коли я отримала, і зараз вона сильно не наростає. Сортик біленький. Фото вставлю з інтернету, тому що власного, певно, я не знайду. Я, мабуть, її навіть не фотографувала. Тут у мене ось у двохлітровому горщику обрізаний, обростає, а це Rushmore Avon. Ну, теж такий сорт симпатичний, дуже навіть. Ось, і у мене він квіт, дуже сподобались мені квіти. Але хто бажає враховувати, це зонартик і теж росте такий доволі крупнесенький. Далі, хто у нас тут? Тут у нас маленька Quantic Double Diamond. Пеларгонія Ангел, неодноразово її показувала. Це ось горщик, у мене тут е, три рослинки в цьому горщику, горщик нуль сім. Сорт дуже маленький, компактний, повільно ростучий. Далі. Це ось маточник у мене теж, ну так, старіша рослина, скажімо. Ой, як же тебе звуть? Дай Боже пам'яті. Ю Сиренєвий туман. Ось такі ось. В попередньому огляді показувала вам молоду рослинку під підсвіткою, ну, бачите різницю. <laughs> Так, що без досвідки, що з підсвіткою. Тому чи є сенс економити на лампах, коли маєте маленьку колекцію, мабуть, все-таки немає. Так, далі тут у мене теж вже показувала його Salmon Comtesse, це мій маточник, дуже компактний сорт, теж дуже гарнесенький. Всім рекомендую, особливо новачкам, не пошкодуєте. Розебудна пеларгонія, Apple Blossom Розебуд, мій маточник, який оце ось фотоцвітіння саме цієї рослини. На зиму я його, <laughs> можна сказати, з відра, мабуть, літрів десять, пересадила в цей ось малесенький горщик. Він у мене щось намагався обростати, але я просто зараз знімаю з нього живці, і цей маточник уже викину, бо він страшненький. І з молоденького живця вже буду собі нарощувати рослинку. Так, ось тут ось у нас теж зелененька, навіть не скажеш, хто це, якщо тільки сильно придивитися. Це Аденція Made in Sweden, теж одна з любимок. Аденція Black Mamba я її дуже не люблю, я від неї здихалася, слава Богу. Ось, а цю ось красунечку дуже люблю, доволі така компактна, півтора-літровий горщик. Ну, страшненький, то що без світла і то що в прохолоді. Налітку обріжемо і гарненько наросте, але цвіте вона дуже класно, мені сподобався цей сорт дуже-дуже. Так, знімемо вас, красуні. Тут у нас дама, з якою ми поки не знайшли спільну мову. Це Анна Жанет.
Такий ось кущик. Кущиця, в принципі, гарно вона, але нормально цвітіння я від неї не дочекалась. Мала рекомендацію від вас, що необхідно її тримати в дуже такому вологому вигляді, там навіть у водичці. Ну, побачимо, на літо винесу на вулицю, буде рости, буде, не буде, так знайдемо їй притулок. Зняла наступну красуню, це Айна. Це теж, можна сказати, такий ретро-сортик. Не пам'ятаю, були фото власного цвітіння, але якщо не знайду раптом, то вставлю фото з інтернету. Теж ось така ось у мене вона обрізана була на осінь, бо величенька наросла була в великому об'ємі. Посадила ось такий ось менший горшечок. І отак ось ми зимуємо. Ну, але, в принципі, непогано цвіте, такі невеличкі суцвіття, але такі набиті, шикарні, їх багато, такого червоного кольору, більш-менш червоного відтінку, скажімо так. Ну, мені сподобалось, непоганий сортик. І обрізана майже під ноль сага. Дуже погано сорт вкоріняється, маю кілька замовлень, але на тих кілька замовлень мушу по два, по три живця зрізати, тому що ну, у мене дійсно от процент вкорінення саме цього сорту, він ну, такий мінімальний, скажімо так. Але сорт класний, сорт дуже квітливий, так що якщо вам вдасться купити укорінений живець цього сорту, я впевнена, що ви не пошкодуєте. Щодо свіж-, свіжого зрізу, не знаю, краще, мабуть, не беріть цей сорт, ну, бо я чула від кількох <laughs> людей, що ну, погано вкорінюється, тому не знаю, ризикуйте, не ризикуйте, краще купуйте вкорінений. На цьому віконечку недавно знімала вам свої красуні. Це Каліопи Dark Red, така Іві гібрид, дуже класний промисловий сорт. Для озеленення, не знаю, як на мене, краще пеларгонії немає. Все літо квітне, величезні, бархатисті червоного кольору квіти. Ось, до речі, її пелюсточки, певно, лежать. Ну, дуже класно. Не пошкодуєте, якщо вам потрібно озеленити територію. Тут Survivor Розалінда, теж ось такий ось у мене кущик, така панянка, дуже гарна, дуже пишно квітна, квіти великі, махрові. Ну, прекрасна рослина, для новачків однозначно рекомендую. І я навіть як вже відносно не новачок, але від неї не готова відмовитись. Так, тут обрізаний уже кущик у мене Едвардс Бланш. Так, гірше, мабуть, так видно. Едвардс Бланш. Ось така ось обростає вона у мене. Теж є фото окреме, не фото, вірніше, відео, де я знімала їх з Ainsdale Duke. Там показувала детальніше, тому можете переглянути фото, якщо вас цікавить ця, цей сортик. Відео, вірніше, вибачаюсь. І ось такий ось ще маю сорт, сорт без назви. Квіти дуже схожі на Ainsdale Duke. По типу росту він теж ось такий ось компактний, маленькому, бачите, горщику.
Але я його назви не знаю і назву йому не присвоюю. Однозначно це не Айнсдал Дюк, тому що є відмінності. Але настільки він мені прикольний, настільки подобається своїм кольором, квітливістю, компактністю, що це єдиний сорт без назви, <laughs> який я тримаю в своїй колекції. Ну, відповідно, я його не продаю, тому що я не знаю, хто це. Ось, але особисто я його дуже люблю і теж він має місце, <laughs> займає свою нішу у моєму серці. Такий ще у мене є столик, тут детально зупинятись не буду. Ось заношу прямо з вулиці, обрізаю плюшки на зимівлю. Тут у мене вони такі ось страшненькі. Літочком все гарненько наростає. Тут кілька живців для себе вкоріняла королівської пеларгонії, колеуси мої. І це ось велике оце <laughs> відеречко, десятилітровий горщик, це Calliope Dark Red. Теж ось це та, та, що на оцьому ось фото і у відеоогляді моєму, там де я знімала всю свою колекцію, теж є ця, саме ця рослинка. І саме її цвітіння ви тоді бачили. Ну все, дякую вам за увагу. Це, по суті, вся моя колекція на сьогодні. Ну, ще три сортики приїде до мене буквально через кілька днів, тому я, певно, зніму огляд, коли отримаю посилочки, похвастаюся. Можливо, і ні, потримаю в секреті, будемо бачити. Дуже вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, додавайтеся у Viber групу. Буду рада вас бачити. До нових зустрічей! Бувайте!